Згадує голова окружного суду Зволле, він просив суддів пояснювати відвідувачам, що вони можуть піти традиційним шляхом або вибрати альтернативний – медіацію. А якщо щось не складеться, знову звернутися до суду.
That was uh, uh, through giving the blessing, blessing of the court to, uh, to, uh, to the people, uh, if you're going to, uh, do mediation, will do the job for you by uh, uh, judges.
Це було своєрідним благословенням, яке судді давали сторонам під час слухань у суді. Судді пояснювали, що якщо ви виберете медіацію, з вами буде працювати суддя, але він використає новий метод. Цікаво, що цивільна палата нашого суду знаходиться у приміщенні старовинного монастиря, і судді цієї палати і спеціалізувалися на благословеннях.
So um, that, that was the way we did it here in Zwolle. And um,
Судове засідання з передачі справи на медіацію. Суть конфлікту. Один із сусідів звернувся до муніципалітету, щоб отримати дозвіл на реконструкцію будинку. Інший проти. Суддя пропонує представникам сторін розв'язати справу за допомогою медіації.
Якщо судове рішення буде винесене, чи це дійсно розв'яже ваш конфлікт? Ні.
Це один із способів переведення справи на медіацію під час першого судового слухання. Другий – заздалегідь надіслати сторонам лист-анкету із запитанням, чи готові вони вирішити суперечку за допомогою медіатора. Медіатора знову ж таки обирають сторони. Офіцер з медіації пропонує вибрати його з п'ятнадцяти осіб списку рекомендованих медіаторів суддів. На користь медіації говорять цифри. У Нідерландах сімдесят відсотків справ з розлучення закінчуються врегулюванням. вісімдесят відсотків згод, досягнутих у процесі медіації, виконуються сторонами. У той час як з постанов судів на практиці виконуються лише п'ятдесят.
In the last few years they have looked uh, into the figures of the uh, success uh, of mediation.
Протягом останніх років ми досліджували цифри, рейтинги успішності медіації. Можу вам сказати, що середній рівень успіху становив п'ятдесят один відсоток, повна згода, вісім відсотків часткова згода.
Uh, for instance, they have looked uh, the number of mediation that ends uh, with full agreement. Yes, um, the average success was fifty-one percent with full agreement and eight percent with partial agreement.
У адміністративних справах рейтинг успіху вищий порівняно з цивільними і сімейними справами. Це співвідношення шістдесят шість проти сорока чотирьох відсотків.
And that is an overall average.
Але найбільшого успіху досягнуто у справах про податки.
Yes, and the highest success, astonishing, is achieved with tax cases.
Це дев'яносто сім відсотків справ, які завершилися повною згодою.
Uh,
Тобто ви зі своїм податковим інспектором залишаєтеся найбільшими друзями по завершенню справи.
So you stay friends with your inspector of uh, taxes.
Медіація у Нідерландах пройшла декілька етапів. Експеримент в одному суді, розробка теоретичних засад, тижні медіації, апробація у п'яти пілотних судах, впровадження медіації у всіх судах та залучення до вирішення справ вже зовнішніх медіаторів.
Door inside.
У Нідерландах зареєстровано чотири тисячі п'ятсот чотирнадцять медіаторів.
Yes, well, I will now invite the new mediator, because I always get from my staff these blue, uh, these blue maps uh, files.
Ну що ж, зараз я внесу до списку нового медіатора. Я завжди від своїх працівників отримую документи у таких блакитних папках. Це документи від нового медіатора, який хоче бути включеним до реєстру.
These are new mediators who want to come into the register. This is number nine thousand six hundred.
Mediation Institute.
Goedemiddag, Nederlands Mediation Instituut met Anneke Koffelaar.
Нідерландський інститут медіації, самоврядна організація, існує на внески медіаторів, кожен з яких сплачує щорічно по триста євро. Чому медіатори зацікавлені бути включеними до офіційного реєстру? Сертифікати інституту визнаються державними і судовими органами, дають право діяти, зокрема, і у сфері просудової медіації. Сторони спору можуть самі вибрати медіатора на реєстрі інституту. Варто або зайти на сайт інституту, або зателефонувати. Інститут видає власний журнал, навчальну літературу, готує семінари, проводить ліцензовані тренінги для медіаторів, підтримує переписку з ними, контролює їхню діяльність.
На сьогодні у нас небагато справ, що стосуються притягнення медіаторів до професійної відповідальності. Більшість таких справ стосується не суті конфлікту, а коли медіатор, наприклад, склав угоду і в угоді були знайдені помилки. Ми не можемо зазирнути всередину процесу медіації, бо це конфіденційно. Зараз розробляється нова система інспектування. Ми готуємо досвідчених інспекторів, які будуть раз на два роки приходити до медіаторів і інспектувати.
Наразі уряд Нідерландів розробив та запроваджує техніки медіації вже у державних установах.
Службовці міністерства зв'язуються з громадянами по телефону з приводу їхніх скарг та зауважень. Або коли держслужба має дати негативну відповідь громадянину, представник міністерства телефонує і з'ясовує суть конфлікту, що стоїть за скаргою. Так не лише покращується якість рішень, які приймає служба, але й проявляється повага до громадян. Це є найкращим способом розв'язання конфлікту між державою і громадянином.
Якщо б я міг передати послання своїм українським колегам, але, розумієте, ми тут у нас просто Рада юстиції, а в Україні Вища Рада юстиції, я порадив наступне. Спробуйте стимулювати розвиток медіації як корисного способу розв'язання конфліктів. Переконуйте суддів та сторони. Переконуйте, що це є дуже добрим способом повного розв'язання конфліктів.
сорок другий номер. Костецька, проходьте.
От я тільки що записалася сто п'ята, вже сто двадцять п'ята, там стоїть черга. По двісті чоловік очередь, що в архів, що сюди.
А люди ажиотаж занимают столько очередь. С шести часов утра. Разве таке можна?
А мені не можна до вас?
Можна, а як же ж? Можна, всім можна.
Типовий український суд першої інстанції. Щоб подати позовну заяву чи ознайомитися з матеріалами справи, отримати рішення суду чи виконавчий лист доведеться провести в суді не один день. Емоції, переживання, затягнуті на роки справи, невдоволення рішенням. Ще два тижні тому в цьому коридорі стояла і Ольга та з жахом думала про перспективу розгляду своєї непростої справи.
Я никогда даже не думала, что я разведусь. Было что делить, и не только дом, а базу, бизнес и д- машины. Подали в суд, потому что мы не смогли договориться. Не шел на контакт мой э, муж бывший. Вдруг мне предложили медиацию. И я сразу согласилась. Мне очень понравилось тем, что, э, потому что я была на двух заседаниях суда, и я уже увидела, как там только два вопроса, и ты должен только сделать два ответа. А когда на медиации, я посмотрела сразу результат. Э, потому что на медиации результат э, был такой, что сидят четыре человека и в дружеской спокойной беседе решают вопросы, только- то есть решаю я с- со своим бывшим мужем, а они только э, нам э, содействуют его решить, помогают. Вот. И мы когда все вопросы озвучили, что кто хочет, вот, и тогда эти вопросы, э, когда обо- обоюдные мы все сложили, на, э, у нас получился положительный результат в конце, и мы были довольны, что моя, с- я и, и моя противоположная сторона.
Три години процедури медіації, і сторони погодили усі питання і підписали медіаційну угоду. А в суді цю справу могли б слухати роками.
Є такі справи, ми слухаємо декілька років, не можемо знайти. Відміняється, переміняється, тому що сторони, виходить, не задоволені рішенням. Хорошо, як одна сторона задоволена, це вже п'ятдесят відсотків, а як дві сторони недовольні. А суддя третій недовольний, та й все. І всі недовольні, є рішення, яке живе, і зрештою я не повинно жити таке рішення.
Людина приходить в суд.